Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і у свій час так-то топ за свої гроші трансформувалась із ледь не образи до відносно нейтральної, але все ще жартівливої характеристики. А зараз ця фраза дійсно заслуговує уваги. А на неї, на цю фразу, у свою чергу заслуговує герой сьогоднішнього огляду Motorola Edge 40. З вашого дозволу почнемо з ціни і від неї вже будемо відштовхувати характеристики. Ціна 400 баксів або близько 15 тисяч гривень. Чого ми за такі гроші чекаємо? Конкурента середнякам Samsung і молодшим флагманам, скажімо, Realme. Насправді ж Edge 40 знаходиться рівно посередині, і це його гігантська перевага. Дизайн тут флагманський. Не такий нереальний, як у ThinkPhone, але екран водоспад і елітна, не побоюсь цього слова, матова поверхня зі штучної шкіри позаду справляють враження, що на ціннику помилка, і продавці забули дописати ще декілька тисяч як мінімум. Смартфон при цьому не велетень, 6,55 дюйма якраз у руку лягають чудово, у всякому випадку мені. Дисплей тут 144 Гц OLED HDR10+, Full HD+. Знову ж таки, елітний. Дисплей краще, мабуть, будуть лише у флагманів або ігрових моделей. У частоті оновлення Edge 40 також містить перевагу, хоч і невеличку, бо у конкурентів зазвичай вона складає 120 Гц, а не 144, як тут. Далі, потужності тут місцями, але ледь не на рівні геймерських смартфонів. Mediatek Dimensity 8020 дає 740 тисяч балів AnTuTu. Це не флагманські цифри, безумовно, але вже далеко не бюджетні і відчутно вищі, ніж у деяких конкурентів. Про всі інші деталі, окрім процесора, ми поговоримо потім. Скажу лише, що NFC тут присутній і працює чудово. Камера Motorola Edge 40 робить знімки ледь не краще, ніж у ThinkPhone, навіть без встановлення Google Camera. Що і черговий камінчик у капусній чигирі бізнес-класу і похвала камер середньобюджетника. Є основний 50-мегапіксельний модуль з досить видатним f1.4 та оптичною стабілізацією. Є макронадширик на 13 мегапікселів з автофокусом. Фронталка тут на 32 мегапікселя без автофокусу. Якість і картинки, і якість звуку ви можете чути і бачити прямо зараз. Автономність у смартфона загалом непогана. Серед конкурентів вона ледь не найгірша, бо Dimensity 8020 не рекордсмен по енергоефективності. Однак в цілому під 9 годин тестування у PCMark Battery Test та неймовірно швидка зарядка Turbo Power на 68 Вт та плюс бездротова на 15 Вт майже повністю цей недолік нівелюють. Оболонка тут Чистий Android 13 з декількома смаколиками від Motorola, типу роблячого руху для увімкнення ліхтарика, зміни ефектів блокування екрану, підсвічування бокових панелей, є також ігровий режим і фірмові фішки Motorola типу ThinkShield і Moto Secure. Про них у мене готується повне відео, окремий матеріал. Підпишіться, щоб не пропустити. Ну і не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок і можливість нарешті підтримати нас фінансово прямо на Ютубі на головній сторінці каналу. З інших крутих деталей: корпус захищено по стандарту IP68, сканер відбитків пальців вбудовано в дисплей, звук тут стерео з підтримкою Dolby Atmos і зарядний пристрій іде у комплекті разом із досить непоганим прозорим силіконовим, я написав силіконовим, але він пластиковий, із пластиковим чохлом. І так, загалом така комплектація – це зараз велика перевага. Тепер, чого смартфону не вистачає? І тут майже всі пункти будуть суб'єктивними, бо ви навряд чи звернете на них увагу, але я, як оглядач і людина дуже прискіплива до пристроїв, якими я користуюсь, ледь не зобов'язаний про них згадати. Тому поїхали. Міні-джека тут нема, що й очікувалось. Підтримка карти пам'яті відсутня, хоча є підтримка загалом двох сім, але не через слот, бо одна сімка іде нано і одна електронна. ОЗП всього 8 ГБ, підтримки розширення її немає, хоча постійної пам'яті тут 256 ГБ. Wi-Fi всього версії 6, Bluetooth всього версії 5.2. І чистий Android означає, що ви навіть порядок кнопок керування змінити не можете, що вже об'єктивно багатьох моїх знайомих зупиняло від купівлі смартфонів такого типу на чистому Android. Але навіть це впливає на загальний баланс речей у плані конкурентів. Бо фанатів чистого Android загалом досить багато, на диво багато, і вони з філософією Google у плані кнопок та інших планах або змирились, або її просто підтримують. Ну тобто так, вони у цьому плані схожі, але все ж кращі за фанатів Apple, бо хоча б не захищають, наприклад, не знаю, бредотну мишку із зарядкою знизу. А якщо ви вважаєте цю мишку чудовою, то ваша думка не враховується. До побачення. Ну а підсумки наступні. Motorola Edge 40 – це дуже конкурентний смартфон у свою ціну. Справжній так то топ за свої гроші. І моя найперша рекомендація для користувача одночасно і вибагливого до якості виконання та швидкодії, і невибагливого до віянь моди та ігрових фішок. Бо тут є майже все, що треба, хоч і не завжди все найкраще. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене все. Якщо хочете влаштувати срач, якщо ви фанат Apple і любите мишу, Welcome. Заради Бога, це нам тільки допоможе. Я дійсно вважаю, що миша Apple – це найжахливіше, що випустила компанія, у всякому випадку зовні, бо у плані технічному на ній є значно більші гріхи. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання на цей магазин і на цей мікрофон будуть у описі під відео. Переходьте і знайомтесь, це дуже-дуже сильно нам корисно. З вас, як завжди, вподобайка, підписка, дзвіночок. Не забувайте про можливість підтримати нас фінансово, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, допомагаючи нам розвивати канал, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!